Ух, бля, вітер, якщо чесно, дуже жорсткий, телефон з рук аж видуває. А. Короче, цей. Ну все, ми вже в літаку. Кому цікаво. Так відбувається наша подорож за плугом. За плугом треба півсвіту об'їздити, щоб його привезти в Україну. Тут балет. Сказали, простібнулися. Все, слава Богу, долетіли добре. Чуть-чуть нас трусило, але, але все good, все good. Дощик чуть-чуть тут бачу мокренько, але набагато тепліше, ніж в Польщі. Градусів вісімнадцять-сімнадцять тепла плюс-мінус. Другий раз ми в цьому аеропорту в Ейндховені за два тижні чи за три тижні другий раз.